Малята, давайте допоможемо нашій Оленці одягнутися на прогулянку. Малята, яка зараз пора року? Правильно, зараз осінь, тому і одяг має бути відповідним. Малята, як ви гадаєте, з чого краще розпочати? З спідниці, шорт чи штанів? Правильно, ми одягнемо на нашу Оленку штани. Далі, що одягнемо? Футболку, осінню кофтинку чи зимовий светр? Так, одягнемо осінню кофтинку. А що ми одягнемо на ніжки? Туфлі, червоні чобітки чи зимові чобітки? Вірно, одягнемо червоні чобітки. А що ще одягнемо на нашу Оленку? Правильно, пальто. А що одягнемо на голівку? Звичайно, одягнемо шапку. А що ще знадобиться восени? Вірно, парасолька. А ці всі речі нам не потрібні. Ось ми й допомогли Оленці одягнутися на прогулянку. Дякую за допомогу та до зустрічі, мої малята!